Це прийшла. Ой! Ще кавуни треба подозбірувати. Ще кавунів на городі штук 30. Отак, якщо вам буде видно, я трошки увеличу. Ото ще кавуни лежать. Пару диньок ще є. Ну, підемо глянемо на ті диньки. О, є ще диньки. Я думала, що їх уже тут така репаночка. Ой, вже м'ягенька така. О, репаночка така. Вже треба збирати. Треба пособирати ці диньки. Воно ще диньки, ось гарбуз, який лежить, кашовик, це капець. То скільки каші з нього буде? Кілограм 10 гарбуза. Ото теж дивіться. Все гарбузи, гарбузи. Що якщо буде видно, ото все гарбузи, гарбузи, гарбузи. Це капець.